Українська косметична мережева компанія «Джерелія»
Заснована в травні 2015 року.
Місія компанії
підтримка та розвиток
вітчизняного виробника,
поширення української продукції на вітчизняний та міжнародний ринок,
створення робочих місць,
покращення якості життя всіх українців.
Чому ми обрали Джерелію?
За європейську якість
та за доступність продукції.
Виключно українського виробництва.
За широкий асортимент.
За можливість побудувати власний бізнес
без інвестицій та ризиків.
З використанням сучасних інтернет-технологій
і реалізації своїх мрій.
Україна
обрала
Ковель обирає Джерелію.
Семенівка обирає Джерелію.
Полтава
обирає Джерелію.
Львів обирає
Джерелію.
Біла Церква обирає Джерелію.
Донецьк обрав Джерелію.
Кіровоград обирає Джерелію.
Одеса обирає Джерелію.
Рогатин обирає Джерелію.
Рівненщина обирає Джерелію.
Тернопіль вибирає Джерелію.
Чернігівщина обирає Джерелію.
Луцьк обирає Джерелію.